Привіт всім! З вами знову Оля, і я вже сходила на новесеньких черепашок-ніндзя. А тому, якщо маєте під руками якийсь шматочок піци і сочок, <laughs> було б просто ідеально. Якщо ні, то, як завжди, беріть чайочок і гайда обговорювати. Почну з того, що востаннє черепашок-ніндзя я дивилася епізодично і просто дуже-дуже давно, ще малою. І тому я пам'ятаю ключових персонажів, головні події, але якихось деталей, на жаль, згадати не можу. Потім пізніше, коли я вже була старшою, виходили екшн-черепашки із Меган Фокс. <laughs> Але вони були занадто Майкл Беївські і мені, скажу чесно, не дуже запам'яталися. Тому наразі нових підлітків-мутантів я не буду порівнювати з попередніми стрічками. Хіба би ви дуже хотіли, і можна було би зробити нове відео, але мені треба більше часу в добі. <laughs> Отож, навіть моїм черепашко ненадивленим очам було помітно, що історію видозмінили, осучаснили і адаптували для молодшого покоління. Мені, наприклад, сподобалося, але я не знаю, кому ще може припасти ця історія до душі. На сеансі я сиділа у напівпорожньому кінозалі, можливо, тому що це було посеред тижня. Але ось цікаве спостереження. Хлопчик віком так до десяти років прийшов на перегляд із батьком. І вже на двадцятій хвилині сказав, що йому нудно і він хоче вийти із залу. А от тато вкрай неохоче погодився, йому, вочевидь, хотілося додивитися. Та й по реакції інших глядачів можна сказати, що на відсилки і жарти здебільшого реагувало старше покоління, а не дітлахи. Щоправда, поміж хорошими приколами тут були і цілком недоладні, з ригачками і доїннями. З іншого боку, я не впевнена, чи вподобає старше покоління саме цей мультфільм, тому що вони самі дивилися черепашок-ніндзя ще дітлахами. А тут історія трошки змінилася, та й персонажі вже не такі. Тож наразі мені здається, що цілилися саме у нинішніх підлітків, а з іншими віковими категоріями то вже як пощастить. До речі, про відсилки, пасхалки чи великодки, як ви їх там звете, загравання з попкультурою тут на кожному кроці. Його просто купа. Марвел, Ді Сі, Годзіла, Шрек, навіть Атака Титанів, чого тут тільки не було. Поки готувалася до огляду, я придумала нам забавку. В коментарях, щоби кожен-кожен міг щось написати. Тому додивіться, будь ласка, це відео, я правила поясню наприкінці. Отож, маємо історію про підлітків і авторитети, про відповідальність і страх неприйняття. А це, як на мене, доволі нехитромудра, але досить міцна база для хорошої історії. Але це все треба було запакувати у класний візуал. І тому настає час поговорити про слона у кімнаті. Або про муху, <laughs> якщо розумієте, про що я. Воно ж за версту було видно, що черепашки надихалися павучком. <laughs> Отакий зоопарк получається.
Серйозно, може колись настане момент, і ці прийоми будуть заяложеними і не тішитимуть мене аж настільки. Але зараз я це все жадібно вбираю очима і, повірте, невимовно тішуся, що анімація отримала таку альтернативну гілку еволюції. Проте, хоч основні принципи і звучання явно запозичені із сонівських робіт, Нікелодіони додали сюди особливого шарму. Ну, як сказати шарму? Стилістики дитячих саморобок, або краще неоковирності. Якщо в Cartoon Saloon скетчі, які прозирали в анімації, додавали душі, показували творення персонажа і метафорично, і буквально, то тут творці пішли далі. <laughs> Вони сказали, а до дідька симетрію і рівні лінії. Тут все буквально набацькане і кривобоке. Але така неоковирність і така недбалість невимовно пасує отим каналізаційним трубам і запльованим шкільним коридорам. Якась своєрідна естетика потворного. Я аж згадала собі Ранго. Але мене подібний підхід не відлякав, а я б сказала, радше привабив, як магнітом. Хоча <laughs> з огидним і неприємним тут подеколи переборщували. Але крінж у мультфільмі <laughs> як спеція, як халапеньо на гострій піці. Тобто трапляється де-не-де і можна потерпіти, але якщо би вибрати, то усім було б більше до смаку. А тепер час зіпсуйок. Трошки поговоримо про персонажів. Мені, наприклад, надзвичайно сподобалося переосмислення образу Сплінтера, тому що із домашнього улюбленця крутого ніндзі він став звичайнісіньким каналізаційним щуром-невдахою.
Словечко вибирай.
Він тепер не виважений вчитель східних єдиноборств, а просто збідований батько-одинак, який, попри всі свої невдачі, знайшов сенс життя і вирішив, що своїм дітлахам він дасть все найкраще і захистить їх від цього світу. Тобто не обставини створили цього Сплінтера, а він сам силою духу, силою волі і відосиками з Ютубу створив себе. Черепашенята вкрай милі. Я ще змалечку пам'ятаю, найдужче любила Леонардо. І тут саме його внутрішній боротьбі, отому протистоянню відповідальності і дитячості, приділяється дуже багато уваги. Донателло трошки понезграбнішав і взагалі на перших хвилинах через озвучку здався мені дівчинкою. Я подумала, ого, нівроку сміливе прочитання персонажа. Але потім виявилося, що це, напевно, в нього так голос у підлітковому віці ламається. Хаотичності Мікеланджело мені, може, трохи забракло, тому що він завжди був другим серед моїх фаворитів. А от Рафаель вже не здавався таким грізним, <laughs> як про нього говорили інші. Проте, з іншого боку, взаємодія черепашок, їхнє спілкування було настільки щирим і правдивим, що дійсно скидалося на відносини братів-підлітків. А тому це надзвичайно круто.
Після Меган Фокс тутешня Ейпріл О'Ніл – це просто ковток свіжого повітря. Вона не суперкрута і популярна, а просто дівчина, яка зазнала невдачі і тепер зазнає цькувань в школі. Але найголовніше, у неї є мета – стати авторитетною журналісткою. І в неї є страхи, які їй у цьому заважають. А тому боротьба для Ейпріл точиться не тільки ззовні, а й всередині. А це робить її багатовимірною і об'ємнішою персонажкою. Спершу у неї була досить проста і, я б сказала, трохи хибна мотивація – позбутися насмішок, просто щоб всі її полюбили. Але саме на цьому підґрунті вона знаходить спільну мову із підлітками-мутантами, які теж страшенно бояться несприйняття від суспільства. Та найцікавіше, що і у Супермуха мотивація точнісінько така сама. І, як на мене, це дуже класно, коли і в протагоніста, і в антагоніста одна мета. Правда, способи досягнення зовсім різні. Це класичний спосіб розвитку історії. Хоча фільм постарався зробити це не банально і звів усе до думки, що не завжди ворог мого ворога – мій друг. Ну і найбільше мене розчулила сцена, де нью-йоркці, підбадьорені словами Ейпріл, починають таки допомагати черепашкам. І ні, мене нітрохи не знітила їхня швидка переміна. Я не думала, я просто була вкрай емоційною. Поясню чому. По-перше, це нагадало мені дуже зворушливу сцену із Гарфілдівського павучка, там, де розвертають крани. А по-друге, фільм каже, коли ви боретеся проти великого зла, кожен має робити нехай невеличкий, але посильний внесок. Коли протистояння таке важливе, ніхто не має залишатися осторонь. Хіба ж не актуально, хіба ж не чіпляє? Отож, підсумую. Попри певні паралелі, не варто порівнювати нових черепашок із новим павучком, тому що це як порівнювати океан і ставок. <laughs> Зовсім інший масштаб, зовсім інша глибина, але у погожу днину і в тому, і в тому можна побачити відображення зірок. Мультфільм приємний, подеколи неприємний, але потішний. І попри всю видиму неакуратність свого стилю, явно не зроблений на відчепись, тому мені сподобалось. А тепер настав час розповім вам, яку забавку придумала. Просто хочу, щоб кожен глядач міг залишити свій коментар. Отож, пропоную вам перший. Проранжуйте підлітків-мутантів черепашок-ніндзя від вашого найулюбленішого до найменш улюбленого. Ви зможете одразу відповідати під моїм коментарем.
Або ж можете запропонувати власний рейтинг, наприклад, рейтинг Крісів <laughs> чи будь-чого іншого, що спаде вам на голову. І тоді інші користувачі і я зможемо відповісти на ваш коментар. По-перше, ця забавка чудово покаже, які в моїй аудиторії різносторонні вподобання і смаки. А по-друге, коментарів може бути дійсно багато, і раптом YouTube вирішить, що цей канал треба просувати, бо тут діється щось справді цікаве. Я знаю, ви в мене найчудовіші чаїнки, але пам'ятайте, що погляди неодмінно різнитимуться, і саме в цьому сенс. Це не причина для суперечок, а поле для того, щоб поділитися своїми вподобаннями. Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Якщо вам сподобалося, неодмінно тицніть вподобайку. І підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб бачити, коли я випускаю нові відео. Також буду рада вашим переглядам і вподобайкам на попередніх роликах. А наразі будьте як ті нью-йоркці, які стали в пригоді і павучкові, і черепашкам. Допомагайте нашим воїнам, тому що їм важлива наша повсякчасна підтримка. І бережіть себе, а ми побачимось наступного разу за чашечкою чаю. Па-па!